Вітаю на Константі. Уявіть собі, найвищі посадовці Сполучених Штатів обговорюють у месенджері деталі проведення військової операції. Звучить як сценарій до якогось фільму, але це реальність. Це скандал, який уже встиг отримати назву signalgate. І поки всі обговорювали, як взагалі так трапилось, що журналіст потрапив до цього чату, загроза насправді крилась у дещо глибшому. Що якщо ці розмови читав не лише журналіст, не лише американці, але й представники московських спецслужб, пекінських або Тегерану? Signalgate – це тривожний сигнал не лише для Сполучених Штатів, а й для всього світу. І для України зокрема. Тому що якщо росіяни можуть стежити за високопосадовцями Сполучених Штатів, використовуючи задля цього шпигунське програмне забезпечення або рекламні трекери, потім поясню, що це, то уявіть, наскільки вразливими є смартфони наших чиновників, депутатів, навіть військових. У час, коли від рішення однієї посадової особи залежить життя, можливо, навіть сотень людей, інформаційна безпека стає питанням виживання. Отже, що взагалі сталося? У квітні 25-го року з'ясувалось, що кілька високопосадовців США, зокрема міністр оборони Піт Гегсет, обговорювали деталі майбутнього авіаудару по Ємену в чаті Signal. У групі були віце-президент, голова ЦРУ, радники з нацбезпеки, а загалом 18 осіб. Хтось із них використовував особисті телефони, а хтось навіть перебував за кордоном. І якщо принаймні один пристрій з 18, як ми могли зрозуміти, міг бути інфікований ворожим програмним забезпеченням, то вороги Сполучених Штатів, ну я вже їх називав, могли отримати доступ до всієї переписки. Необхідно усвідомлювати, що ми живемо в епоху цифрового шпигунства зовсім нового покоління. Ізраїльська NSO Group зі своїм продуктом Pegasus стала символом епохи, коли спецслужби більше не взламують шифри, вони просто вселяються у ваш телефон. Навіть не потрібно клікати на посилання або скачувати якийсь файл. Програмне забезпечення може проникнути у ваш телефон навіть через фактично невидимий якийсь там сигнал мобільного пристрою. І далі зловмисники або шпигуни отримують доступ до всього, до камери, до мікрофону, до листування, файлів збережених, до всього. І це лише верхівка айсберга.
Паралельно з цим способом взламати ваш телефон або телефон високопосадовця розвивався ще один спосіб – ADINT або розвідка на основі рекламних даних. Ваш телефон щодня надсилає мільйони сигналів – GPS, Wi-Fi, сім-карти і тощо. Ці дані часто продаються десятками сотнями брокерів, і іноді цією інформацією можуть заволодіти не маркетологи, які потім вам будуть підсовувати рекламу, а шпигуни. Наприклад, використовуючи підставні кампанії, китайські або іранські структури можуть придбати інформацію про місцезнаходження, маршрути, соціальні зв'язки і навіть медичні записи високопосадовців Сполучених Штатів. А відносно України те саме може зробити Росія. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором канала Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, що буде підходити особисто вам. Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Signalgate демонструє, що навіть найвищі посадовці не можуть гарантувати повної безпеки і захищеності своїх пристроїв. Міністр оборони США під час міжнародної поїздки користується своїм приватним телефоном. Інші учасники групи територіально перебували в Росії, Таїланді, Азербайджані, і ви самі усвідомлюєте, що коли високопосадовець зі своїм пристроєм знаходиться на території держав, ну, та сама Росія, Азербайджан, які настільки зацікавлені у інформації, яка зберігається на цьому пристрої, вони будуть намагатися в нього пролізти і, можливо, навіть це зробили, а ми про це не знаємо. При всьому цьому у американців є протоколи безпеки, інформаційної безпеки, коли комунікація відбувається або за допомогою шифрування, або в якихось спеціальних кімнатах, але цим часто пренебрігають. І навіть для обговорення бомбардування використовується звичайний месенджер, той, яким ми з вами користуємось, який дуже підходить для якихось журналістів і так далі, щоб поширювати свої думки, але точно не для обговорення проведення військових операцій. Більш того, самі мобільні мережі стали інструментом стеження. Якщо високопосадовець перетинає кордон, то його телефон автоматично реєструється у локальній місцевій сіті. Це відкриває можливості для стеження, втручання у дзвінки, перехоплення СМС або ж ін'єкції шкідливого програмного забезпечення. Усе це можливо, якщо влада має доступ, а вона має доступ до телекомунікаційної інфраструктури країни.
Уже є інформація про те, що більше 25 країн використовували подібну тактику. Зокрема, йдеться про Саудівську Аравію, Емірати, Угорщину і так далі. Але загроза тут криється не лише у проведенні складних кібератак з залученням професіоналів. Достатньо отримувати інформацію з тих додатків, які містяться на наших з вами пристроях перманентно. Журналісти спробували знайти територіальне місцезнаходження членів цієї групи в Signal, і для цього вони використовували звичайні дані, які можна взяти з Гугла або з інших, там у них є додатки американські, і таким чином вони встановили місцезнаходження декількох осіб. Пошта, Dropbox, WhatsApp, Teams, будь-що може стати ключем до отримування інформації про вас. Особлива небезпека проявляється в тому, що кібершпигунам достатньо отримати доступ до лише одного пристрою, тобто дочекатися однієї помилки задля того, аби отримати всю інформацію і навіть з інших пристроїв. Плани операцій, місцезнаходження, зв'язки, складаються навіть психологічні портрети, фінансові звички і шукають будь-які вразливості. Все це уже не просто інформація, це сфера впливу і маніпуляцій. І саме їх будуть використовувати авторитарні країни проти Сполучених Штатів, проти України, проти будь-кого. Цифрова безпека уже не просто технічне питання, це питання державного суверенітету. Фактично можна констатувати, що смартфон у кишені болтливого високопосадовця є найгіршою загрозою для суверенітету держави. Наприклад, той самий додаток Signal, він вважається доволі захищеним, але попри це шпигуни будуть намагатися отримати доступ до самого пристрою, де встановлений цей додаток. І тому, аби з цим всім впоратись, необхідно йти на рішучі дії. Зокрема, необхідно проводити, щонайменше, проводити якісь профілактичні розмови з високопосадовцями, які мають доступ до конфіденційної інформації, що обговорювати таку інформацію на приватному пристрої нецелесообразно. А якщо говорити більш глобально, то необхідно встановити контроль над індустрією шпигунського програмного забезпечення, впроваджувати жорсткі закони щодо обігу персональних даних, встановлювати відповідальність за порушення протоколів, залучати інвестиції у захищені системи та необхідна повна відмова від використання персональних пристроїв для урядових справ. Інакше signalgate стане не попередженням, а просто першим актом у катастрофі глобального масштабу.
На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!